Дорогі віруючі, немає такого прикладу в цьому житті, в цьому світі, такої людини, яка б об'єднала в себе розум, мудрість, милосердя, як наш пророк. Печать пророцтва – посланець Аллаха субханаху ва тааля. Останній посланець Аллаха субханаху ва тааля. Ми маємо брати з нього приклад у всьому. Лакад кана лакум фі расуліллах усва хасана, як про це каже Аллах субханаху ва тааля. Так отже, дорогі віруючі, якось це передається від Ібн Аббаса, ан Ібн Аббас радіаллаху анхума, іннаху دفع مع النبي صلى الله عليه وسلم يوم عرفة، فسمع النبي صلى الله عليه وسلم وراءه زجرا شديدا وضربا وصوتا للإبل، فأشار بصوته إليهم: أيها الناس عليكم بالسكينة. رواه البخاري. Від Ібн Аббаса, нехай буде задоволений Аллах ним і його батьком, передається, що він вирушив з пророком у день Арафа. Пророк, алейхі салату вассалям, почув ззаду гучні крики, удари та рику верблюдів. Тоді він сказав на них і показав, сказав і указав: о люди, дотримуйтеся спокою, передав Аль-Бухарі. Спокій, ас-сакіна. Дуже важлива насправді риса. Саме про, про цю рису, про цю якість, про цю цінність ми сьогодні будемо з вами говорити. І хоч тривоги, аль-гумум, це не матеріальні речі, які можуть впливати матеріально, а почуття вони мають сильніший вплив, ніж матеріальні спокуси. Насправді це так і є. Спокій, дорогі віруючі, сакіна. Одне з воїнств Аллаха насправді. Джундун мін джунуділлах, яким він обдарував послідовників свого посланця, саллаллаху алейхі ва саллям. Кожного відповідно його віри. Я кажу це не просто так, я кажу це, спираючись на конкретний приклад, на конкретний аят. І в цьому аяті Аллах субхану ва тааля каже: «Ба'да а'удhu біллахи мінаш шайтанір раджім. Хуа аллазі анзала ас-сакіната фі кулубил му'мінін лияздаду іманан ма'a іманихим ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما.
Спокій – це насправді те, що витікає із віри. І цей аят, він стосується, він стосується тих подій, які ви прекрасно знаєте. В цьому аяті Аллах субхану ва тааля каже, Він той, хто зіслав спокій у серця віруючих, щоб вони зміцнилися у вірі поряд із вірою, яку вже мали. Кейфа ла такуну сакіна джундан мін джунуділля. І як після цього спокій не може бути воїнством, одним із воїнством Аллаха субхану ва тааля. Якщо ми подивимося на приклади інших пророків, наприклад, Ібрагіма, алейхі салям, то ми знайдемо те ж саме. Ібрагіма, алейхі салям, що хотіли зробити з ним? Спалити його в вогні. Але він, він тримав цей спокій, він був дуже спокійним. Він навіть відмовився від допомоги янголів. Він сказав, ні, Аллах мені допоможе. Муса, алейхіссалям, коли він зі своїм народом тікали від Фірауна ва джунудігі. І коли вони, тобто його народ, його послідовники, казали йому, «Інна ла мудракун». О, Муса, що, що ти робиш? Куди ми течемо? Що ми робимо? Вони зараз нас застануть. Вот, отже, отже, вот оно. А він що сказав? Муса, алейхіссалям. Що він сказав? Він сказав дуже твердо та спокійно. Келла! Келла! Інна ма'ія Раббі саяхдін. Ні. Воістину, зі мною мій Господь. Він вкаже мені шлях. Він знав, що так чи інакше Аллах субхану ва тааля рятує його та його послідовників, навіть якщо вони йдуть на море. Так само ми бачимо приклад посланця Аллаха, коли він робив хіджру, і коли вони тікали від курайшитів, які нагнали їх, здогнали їх, навіть підійшли до той, цієї самої печери. І Абу Бакр, ради Аллаху анхума, ради Аллаху анху, сказав: «Я Расул Аллах, лау анна ахадахума назара іля кадамайхи, абсарана тахта кадамайхи, фақала, я Аба Бакр, я Аба Бакр, ма заннука біثнайни, Аллаху салісухума».
وقال تعالى: لا تنصروه فقد نصره الله. Абу Бакр сказав: о посланець Аллаха, якщо хтось із них подивиться під свої ноги, він нас побачить. Вони в печері, вони втікають від тих, хто хоче їх вбити. Все вже. Рішення було прийнято. Але Расулуллах саллаллаху алейхі ва саллям зберігає спокій. Він каже: о, Абу Бакр, що ти думаєш про двох, третій з ними, хто третім з них є Аллах, тобто Аллах з нами. І Всевишній сказав: якщо ви не допоможете йому, то Аллах уже допоміг йому, коли ті, що не увірували, вигнали його, і він був другим із двох у печері, коли він сказав своєму товаришу: не журуйся, не журися, тобто не сумуй. Воістину Аллах з нами. І Аллах зіслав на нього свій спокій. І Аллах зіслав на нього свій спокій. Це той спокій, що надсилається Аллахом. Та сакіна, яка є ні'матун мін ні'аміллах, милістю Аллаха субханаху ва та'аля. І насправді таких прикладів дуже багато. Якщо ви будете читати Коран, читати Сіру, ви знайдете дуже багато таких прикладів. І вони символізують тільки одне, одну таку цінність, яка запечатана в цьому аяті. Улаїка аллазіна гадаллах фабігудахім иқтаді. Ось ті, кого Аллах повів прямим шляхом, вірним шляхом, то наслідуй їхній шлях. Таким чином, о віруючі, сакіна, я буду далі казати сакіна, щоб було, щоб ви запам'ятали це слово. Це суто те, що витікає із віри. Сакіна – це те, що відділяє стриманість від поспіху. Сакіна – це те, що відганяє хаос, непорозуміння, що робити. Сакіна – те, що викорінює гнів, насильство, нетерпимість. Насправді це так і є.
Це те, що як горнило очищує метал від бруду. Коли бруд, коли метал хочуть зробити міцним, його очищують таким чином. Сакіна дарує людині задоволення, довіру до Аллаха, довіру до всього. Відкритість душі, переконання, силу, впевненість. Отже, віруючі, бійтеся Аллаха, знайте, що якщо людина утвердить у своєму серці сакіну, спокій, у стосунках зі своїх Господом, то його усьому іншому вона буде спокійною та стриманою, вірною, надійною, сильною. Якщо ж людина завжди пам'ятатиме, що сакіна – це приріст віри, то вона не нехтуватиме нею навіть на мить. Ібн аль-Кайїм, рахімахуллах, якось сказав, коли справи ставали важкими для нашого шейха аль-Ісляма, тобто для його вчителя, нехай помилує його Аллах, він читав аяти про сакіну. І я чув, як він розповідав про великий випадок під час своєї хвороби. Тобто його учитель, шейх уль-Іслям, захворів. І дуже важко. І його тіло ослабло. І він навіть почав бачити аруах шайтанія, як тут сказано в контексті. Демонічні духи почав бачити. Він сказав, коли все стало дуже важко, я сказав рідним і тим, хто був поруч, читайте аяти про сакіну. І тоді мій стан полегшився. Я сів і вже не відчував хвороби. Після цього Ібн аль-Кайїм, рахімахуллах, додав, і я сам теж випробував читання саме цих аятів, коли серце зазнавало тривоги, і побачив їхній великий вплив на його заспокоєння та умиротворення. Воістину Аллах правдивий, коли каже, ми посилаємо з Корану те, що є зціленням і милістю для віруючих. وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ. Ми говорили про спокій, про сакіну, про цю рису, про її значення, про її смисл, сенси. Додам, щоб більше зрозуміти, навіщо це так дуже важливо, ця риса, ця якість і водночас цінність, можна так сказати.
Візьмемо поклоніння. Немає більшого поклоніння у ісламі, ніж сала, ніж намаз, молитва. І ми знаємо прекрасно всі, да, що колективний намаз, намаз зроблений в джамааті, він має набагато більш таваба, нагороди, винагороди. Але дивіться, що каже пророк саллаллаху алейхі ва саллям. «Іза самі'тумул ікама фамшу іля ссалаті ва алейкум біссакіна». Якщо ви почуєте ікаму, мається на увазі на колективний намаз, і завжди так буває, до речі. Люди що роблять? Інтуїтивно. Що вони роблять? Вони поспішають. Чому? Тому що, ну, тому що відомо, що це найбільш винагорода і так далі. І це, це природне якби, для людей, да? Але що каже пророк саллаллаху алейхі ва саллям? Він каже, ні, будьте спокійні, йдіть спокійно. Алейкум біссакіна. Ідза самі'тум аль-ікама фамшу іля ссалаті ва алейкум біссакіна. Йдіть на намаз, зберігаючи спокій, валь-вакар, та серйозність. Валя тусрі'у фіма адрактум фасаллю ва ма фатакум фаатимму. Те, що ви встигнете, моліться, а те, що пропустите, завершіть. Передають Аль-Бухарі та Муслім. Із цього прикладу, банального, простого, можна зрозуміти, наскільки це важливо. Тому що без спокою ви втрачаєте смисл. Немає смислу. Намаз для чого? Для того, щоб обрести зв'язок з Аллахом, субхану, закріпити свою віру. Якщо у вас немає спокою в серці, ви біжите кудись, ви не отримаєте то, чого прагнете від цієї дії. Тому це так і є, воно так працює. О, раби Аллаха, смуток і тривога трапляються серед усіх людей. І вони можуть спіткати навіть обраних, навіть якщо це будуть праведні аулія. Насправді так і є. І тільки віра в Аллаха субханаху ва тааля та відсутність відчаю і безнадії можуть усунути тривогу і страх. А це саме про сакіну.
Коли, коли людина впевнена в Аллахі субханаху ва тааля, Аллах посилає на неї сакіну. Сакіна – це милість Аллаха, як вже було сказано неодноразово. Те, що несе в собі умиротвореність, впевненість, це легкий вітерець, який прохолоджує серце та заспокоює його. Сакіна – це причина спокою серця після його тривоги, його занепокоєння після смутку і впевненості, впевненості після напруженості. Приведу вам, наведу вам ще один приклад. Цей приклад дуже яскравий. Уявіть собі, що ви самі в ті часи, уявіть собі, що ви в ті часи, коли пророк, саллаллаху алейхі ва саллям, і його сподвижники. Уявіть собі, що виходить звістка про те, що раптом посланець Аллаха субхану ва тааля помер. А це так і сталося. В одну мить прийшла така новина. І все суспільство, воно опинилося в такому стані, стані безнадійності. Насправді так воно і було. Хтось втратив мову навіть, не міг нічого казати. Хто всі? Такі, як Омар, які, яких знали суровими, казав, хто буде казати, що посланець Аллаха помер, я йому відрублю шею. Всі по-різному реагували на цю новину. Це був дійсно хаос. Це те, що змусило все суспільство дрожати. Збудоражило все суспільство. І що трапилось? А трапилось те, що Абу Бакр, ради Аллаху анху, أقبل على فرس من مسكنه بالسنح حتى نزل فدخل المسجد فلم يكلم الناس حتى دخل على عائشة فتيمم رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو مغشا بثوبه بثوب حبرة أو حبرة فكشف عن وجهه ثم أكب عليه فقبله وبكى ثم قال: بأبي أنت وأمي والله لا يجمع الله والله لا يجمع الله عليك موتتين أما الموتة التي كتبت عليك فلقد متها.
І далі хадіс, який дуже відомий. Сталося те, що Абу Бакр, радіаллаху анху, сів на коня, приїхав зі свого дому в Сунг, увійшов до мечеті і ні з ким не заговорив, поки не зайшов до Айші, радіаллаху анху. Він підійшов до посланця Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям, що лежав накритий покривалом з тканини хібара, відкрив його обличчя, схилився до нього, поцілував і заплакав. Потім сказав: нехай я буду викупом за тебе своїм батьком і матір'ю. Клянусь Аллахом, Аллах не об'єднає для тебе дві смерті. Щодо тієї смерті, яка була тобі призначена, ти вже помер. І тоді Абу Бакр прославив Аллаха, тобто вийшов до людей, воздав йому хвалу і сказав: о ті, хто поклонявся Мухаммаду, мир йому та благословіння Аллаха, то Мухаммад помер. А хто поклонявся Аллахові, то Аллах живий і ніколи не помирає. І прочитав аяти «Іннака майїтун, ва іннахум майїтун», воістину ти помреш, і вони помруть. І прочитав аяти, і Мухаммад лише посланець, до нього вже, вже пройшли посланці. Невже якщо він помре або буде вбитий, ви повернетеся назад, вспять? А хто повернеться назад, той не зашкодить Аллахові нічого. Аллах же віддячить вдячним. І як каже Омар, клянусь Аллахом, щойно я почув, як Абу Бакр прочитав цей аят, мої ноги підкосилися, і я впав на землю, коли почув, як він його читає. Тоді я зрозумів, що пророк, саллаллаху алейхі вассалям, справді помер. Нехай буде задоволений Аллах субхану ва тааля Абу Бакром і Омаром і всіма сподвижниками. Ради Аллаху анхум аджмаїн. Ey müminler, sükünet, gönlü rahatlık, tınçlık Allah'ın nimetidir. Asıl olarak imandan kelgen bir hususiyet. Bugün de bugün bakınız, insanlar nasıl bunu kazanmağa tırışalar. Kim imandan uzak, kim dinden uzak, bunu ya da şarapta bulalar, ya da depressiya qarşı olğan ilaçlarda bulalar, ya da başqa bir şeylerde bulalar. Ama Allahu Subhanahu ve Teala eğer öz quluna iman bağışlasaydı, bağışlasa, o sükunet, o tınçlıq, o rahatlıq kele ve bunu duya.
وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وإني داع فأمنوا.